I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love go into overdrive. I wanna feel the heat, I wanna own the night.
Тривають відкриті регіональні змагання з подолання перешкод. Серед учасників і Єлизавета, верхи на 15-річній конячці Афіні. Якщо для наїзниці ці змагання перші, то Афіна вже має чимало перемог. Ліза розповідає, вже 2 роки займається кінним спортом. А почалося все зі звичайної прогулянки на конях. Потім переросло в любов до цих тварин і благородного та аристократичного виду спорту. Дівчина ділиться, для неї це насамперед адреналін і емоції.
Ну, а як відчуття після змагань? Все ж таки перші?
Уф, важко. Важко, але чудово. Дуже сподобалось.
А важко що було, може?
Розминку ми не зробили. Важко сразу виходити. Потрібно спочатку розминку, а потім вже виходити. Що раніше вона 130-120 пригала, зараз 100 максимум. Вже вік. Дякую нашим захисникам, тому що ми можемо провести ці змагання.
Серед учасників змагань і дуже юні вершники. Дев'ятирічна Злата вже 5 років займається кінним спортом. Вперше сіла на коня в 4 роки й 3 місяці. Дівчинка каже, змалечку полюбляє коней. На змаганнях зі своїм 10-річним графом. Каже, до них готувалися близько 2 тижнів. А ще додає, граф дуже добрий.
Може пару раз, звісно, вкусити за плечо, ну, все одно чуть-чуть. Сильний такий і хороший, да, зайчик? Добре, класно. Ми з ним вже зайняли там щось 4 перших місця в других конюшнях. І він дуже молодий.
Злата на змаганнях з мамою. Жінка розповідає, підтримує захоплення доньки, а ще ділиться. Раніше в їхній родині ніхто не займався кінним спортом.
Ми самі не знаємо, звідки таке кохання, да, до таких великих дужих коней, до таких могучих. Ну, ми підтримуємо її як можемо. От. Дуже гарне захоплення, і я особисто рекомендую батькам, які, да, не знають, куди, якби чим зайняти дитину, якщо це не переходить у вас у великий спорт, то це все ж проведення часу дитини на свіжому повітрі, це дитина вчиться доглядати за твариною. Тобто, ну, це дуже гарно.
У мами серце стає, але я їй довіряю. Кожен раз я хвилююсь, знаєте, як до сліз. От вона проїжджає маршрут, і мені хочеться, вона доїжджає, да, маршрут, особливо, якщо це не виїздка, а конкур. І мені дійсно так до сліз, знаєте, гордість така бере за дитину.
Оцінювало вміння учасників професійне журі. Кажуть, звертають увагу й на те, як вершник долає перешкоди і швидкість проходження ним маршруту.
Сьогодні всі маршрут проходять впевнено, добре і спокійно. Все дуже гарно. В нас кінний спорт дуже активно розвивається зараз, навіть під час повномасштабного вторгнення. Дуже це допомагає дітям в першу чергу емоційно себе тримати. Дітям найскладніше впоратися із твариною, яка набагато більша і важча. Але діти своєю любов'ю, турботою, наснагою завойовують цих тварин, і ці тварини їм підкорюються за рахунок цієї любові і працюють разом із дітьми.
В регіональних змаганнях з кінного спорту з подолання перешкод взяли участь спортсмени із Запорізької та Дніпропетровської областей.
Це перші змагання, офіційні змагання при підтримці Федерації кінного спорту України, які проводяться під час війни. Перші змагання, в яких приймають участь як і діти, спортсмени, так і звичайні аматори. Сьогодні в нас 6 маршрутів, маршрути різної висоти. Вершник повинен на чистоту та швидкість, це не збити ніякого бар'єру. І хто швидше прийде до фінішу, той і стає переможцем.
Участь у змаганнях взяли близько 60 вершників, з них 20 – діти. Переможці отримали нагороди. Серед тих, хто посів призові місця, зокрема і Злата. Також в рамках заходу всі охочі могли погратися з віслючком Сонею, а малечу розважали аніматори. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.